І знову вересень, і знову наше свято. Працівникам-дошкільникам багато шлють бажань.
Садочку день дошкілля, гарне свято восени.
Здоров'я, вдачі, творчості, натхнення.
Всіх вітаймо наші милі, хто працює із дітьми.
А ми даруємо ланцюжок вітань.
З Днем дошкільника вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь. І для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть. Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя. Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляли людям путь.
Під захистом крил Зе Се У дошкілля живе, не здається. Онлайн чи офлайн, скрізь пітьму нам все ж зустрічатись вдається.
Немає в садочку малят, але вихователі старанно освоюють Zoom або Meet, щоб зустрітися з дітьми зрання.
То тренінги, то вебінари. Весь час щось цікаве шукаємо, щоб від батьків та дітей почути. Ми зустрічі з вами чекаємо.
Садочок чекає малят, його зберігають, плекають. Працівники дитсадка щодня свою душу вкладають.
Дошкілля. Тримаймо стрій, у нас функція дуже важлива. Освітній ведемо ми бій, малі українці – це сила!
Нове покоління росте, в дошкіллі багато роботи. В країні майбутнє вже є. В нас змалку усі патріоти.
Дошкілля, вітаю зі святом! Усі привітання в нас щирі! Дітей у садочках, міцного здоров'я та всім перемоги та миру!
Що за гамір, стільки квітів, чути радісних пісень. І дорослі всі, і діти, що святкують у цей день. У садочку день дошкілля, гарне свято восени. Всіх Наші милі, хто працює із дітьми. Стільки посмішок навколо і обійми від дітей. Всі слухняні, як ніколи, що ж за свято в день оцей? У садочку день дошкілля, гарне свято восени. Всіх вітаймо, наші милі, хто працює із дітьми.
Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радості та сили.
Щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Вітаю зі святом!
Вітаємо зі святом!